Якщо брати, то й позивний один на двох. Харків'яни Олексій та Віталій майже три роки нищать російських окупантів у складі п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України. Нашим репортерам розповіли, які якості вважають важливими для пілотів дронів, та поділились бойовими спогадами.
Двоє братів Олексій і Віталій на двох мають один позивний – брати. Олексій зараз на нулі, спеціально для глядачів телеканалу «Прямий» погодився поспілкуватись телефоном. Віталій проходить реабілітацію після поранення. Гвардійці згадують фронтові будні.
Так, ну это точно для истории.
Так, ну це точно для історії. Температура повітря мінус сімнадцять. У двох кілометрах від Кремінної.
Валенки.
Валянки. Берці, ну зовсім не спасають.
Розумієте, є такі важкі виходи, де навіть тебе, на, на тебе русня не йде, а витерпіти це там в условному Серебрянському лісництві там четверо суток при мінус двадцяти на, на землі ти спиш, потім іде холодний дощ, і все це там заливає тебе. І це я кажу лише про умови. А коли там ти виходиш на перший вихід, йдеш до позиції, у вас пішло вісім, прийшло шість, через десять минут починається штурм, який ви відбиваєте, а потім Гаринич такий є, б'є по сусідній позиції.
Призывают нас сдаться.
Закликають нас здатись. По обличчям цих людей не бачу, щоб вони збирались здаватись.
Да, наши воги стреляют. Ну, найтяжче, напевно, було позавчора, коли ми збирали рештки наших хлопців на позиції. Це дійсно, коли ти ходиш по лісу і бачиш, як твій товариш, з яким ти розмовляв буквально годину тому, і ось він вже лежить.
чотири ночи.
Коли російські військові наступали на Харків, брати пішли на фронт добровольцями у лютому двадцять другого.
И когда мы приехали на вторую ротацию,
Молодший Віталій вже мав бойовий досвід антитерористичної операції. Він і став першим наставником та помічником для Олексія в перші дні на передовій.
я вам так скажу, я человек не я хоть и второстепенно, я никогда не стремился. У нас вся родина проукраїнська. Ми розуміли, що буде бої в Харкові, ми харків'яни, і тому тут більше через це ми зразу йшли всі, тому що треба було захищати не лише Україну, а вже свій дім, не, не, не безпосередньо Харків. Ось так от, десь, десь отак от.
Ну, на початку війни я взагалі зовсім не мав ніякого досвіду, тому я розпитував брата абсолютно про все, починаючи про те, як правильно застібнути бронежилет або почистити зброю. Це все було для мене нове, і тому брат став для мене головним помічником, без нього взагалі ніяк спочатку.
Брати-гвардійці брали участь у харківському прориві, нищили окупантів в Серебрянському лісництві та Кліщіївці, зараз на харківському напрямку. Бойовий шлях починали піхотинцями. Одним із перших почали опановувати безпілотні літальні системи, нині разом керують розвідувальними дронами.
Для пілота головні дві риси. Перше – це бажання навчатися, і друге – це потрібно мати витримку, потрібно витримувати обстріли. Тому що, скажімо так, професія пілота – це не коли ти там сидиш позаду і п'єш каву. А коли йде обстріл, то ну, треба виходити, треба діставати цей дрон і треба їм управляти. Ти не можеш кинути свою позицію, і тому що піхота і командування залишиться без очей, і від тебе багато залежить.
І тут саме, саме головне не, не бути самовпевненим, тому що усі поранення, усі багато загиблих хлопців — це така вже самовпевненість, коли там рік-два воюєш, ти вже думаєш, що кулі від тебе відскакують, і дещо ти такий стаєш зарозумілий.
Віталій після кількох місяців лікування та реабілітації планує повернутись до свого підрозділу. Визнає, моральна та фізична втома накопичуються, а біль від втрати побратимів нестерпний.
Проблема, що я сейчас не знаю, смогу ли я уже повернуться.
Та обидва брати розуміють, якщо не вигнати загарбників зі своєї землі, буде гірше.
Очень сложный вопрос. Ну, я розумію, що, що до чого, я знаю, що, що в нас за сусід, і тому мотивація не змінилася. Я, я розумію, що якщо ми їх не зупинимо, це буде постійно. Треба зупиняти їх і все, щоб у них не було ніяких вообще більш навіть помислів сюди йти.
Треба вибивати цих виродків, які прийшли на нашу землю. Хоча, звичайно ж, вже хочеться і відпочити, і вже важко всім.
Олексій найбільше хоче побачити сина, який зараз за кордоном. Наразі ж брати-гвардійці наближають нашу перемогу та планують післявоєнне буття, хочуть займатися спільним бізнесом.
Вообще, вообще не интересно. Кто-то там что-то. Просто, их просто, их просто, у них их так точно.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».